Відкрив для себе такий шлях, який навіть про це й не думав. Там картини почав рисувати, і вірші самі, ну, от просто пишуться і все. От, почав зніматися там в кліпах, ну, то есть знайшов себе в сфері от этого вот искусства <laughs> якогось, от, хочу в театрі зніматися. От, і воно на самом деле класно. Ти більше собі уділяєш времени, во-первых, на себе, не на когось там, или там як надо, а ну, на себе. На себе любимого, <laughs> так сказати. Ну, от, і оці от нові грані, які ти відкриваєш, от, вони, ну, насамперед, тобі це подобається. Ти заробляєш кошти, тобі це подобається, тобі це хочеться, ти цим прямо гориш. От, і це на самом деле дуже, дуже здорово. І в тебе налагоджується потім і соціальне життя, там, і, опять же ж, робота, відносини, вони от просто самі якось приходять і все. І все, все, все хорошо. Якщо з головою все ясно, значить і все в житті буде теж ясно.